З прийдешнім Новим роком, наші воїни! Хай дві тисячі двадцять п'ятий рік подарує мир і спокій нашій Україні. Ангела-охоронця всім воїнам! Дякую, наші герої, за те, що мужньо бережете Україну. Хай Бог вас береже.
Ісусику Небесний, прошу тебе щиро, нехай буде щаслива кожна дитина, нехай буде разом кожна родина, нехай вже не плаче наша Україна.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі ті, і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не загинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколисалися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів.
Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закоханій родині лелеки діток принесуть.
Останні дні старого року, можливо, був він не такий. Нехай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій Праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.